Доброго дня! Продовжую ділитися інформацією, де та як створити джерело пасивного доходу. У світі існують різні фінансові інструменти. Я розповім про недержавні програми заощадження в страхових компаніях з приставочкою Life. Де та хто може мати такі програми? Це діти від нуля років та дорослі від вісімнадцяти років, років включно до шістдесяти п'яти. На фінансовому ринку існують страхові компанії Life, які спеціалізуються на довгосрочних програмах страхування життя. Та кожна програма має дві складові частини – накопичувальну та медичного захисту. Термін дії таких програм від десяти років. Мінімальний річний платіж від десяти тисяч гривень. Розберемо, як працює накопичувальна частина договору. Ну, возьмемо двадцять п'ять тисяч на двадцять років. За двадцять років своїми коштами ми відкладемо чотириста тисяч гривень. Та наші гроші компаніями, компаніями інвестуються. Дохід на кошти, на наші кошти за період дії договору буде складати більш ніж вісімсот двадцять тисяч. Також компанії дають можливість індексувати наші кошти для того, щоб зберегти купівельну спроможність, то наприкінці дії договору ми получимо більше ніж мільйон двісті двадцять тисяч. По закінченню дії договору ви зможете забрати кошти та використовувати їх на власний розсуд, або, можливо, оформити ануїтет та получати щомісячні виплати. В разі, якщо кошти не були використані повністю, то залишок перейде спадкоємцям. Так працює накопичувальна частина.